За цей тиждень декілька новинок, з якими я хочу вас познайомити. Мені дуже-дуже сильно подобається ця новинка. Взагалі світшоти – це є щось таке е, замість свитерів, як для мене. Це одяг, який молодить. А саме цей світшот, якщо говорити конкретно про нього, тут йде вишивка е, так от на зуб, яка увінчується тризубом. І ось такі от е, листочки. Вони в тон основному кольору бежевому, виглядає реально дуже мега круто. Має ось такі складочки. Взагалі цю модель ми в інших тканинах вже мали, вона мега класно сидить. Скомбінувала я з брюками шкір-замінника. Але можна будь-які бежеві, коричневі, світлі брюки та й чорні можна. Як вам подобається, просто я особисто дуже люблю ось такі монохромні образи. Це шкір-замінник, дуже якісний. Я вже вам показувала в попередніх відео, тож не буду зупинятися. Моя ціль була показати вам світшот і взагалі скерувати вас на придбання світшотів замість свитерів як альтернативу.